Це відео? Прямий ефір? Знов?
Так.
Ну добре, щось там з інтернетом, то я, мабуть, ще раз розповім. От, така от казочка. А, було, де не було, а діялось у сімдесят сьомій державі, за скляними горами, за молочними ріками. Був, де не був один чоловік, що мав трьох синів. От якось одного разу послав отой чоловік синів е, по дрова. Дрова рубати у ліс. Взяли сини з собою полуденок, а вогонь забули. Вже час обідати, треба якусь е, ватру розпалити, а нема чим. То найстарший каже: я залізу на високий бук та подивлюся, може тут десь поруч вогонь горить, то вже позичимо. Заліз, бачить. І справді, недалеко вогнище. Злізає, каже, я піду по вогонь. І пішов. Прийшов до вогню, а там дід сидить. Каже, чого тобі? Та от прийшов по вогонь. Ми, три брати, прийшли до лісу дров нарубати, а вогонь забули. Добре. Дам я тобі вогонь, якщо ти мені розкажеш казку без правди. Спробую. <clears throat> Як я був молодий, то ходив я по, по вечорницях. Тут дід вхопив вила, проткнув легіня, каже, це ж правда була, і кинув його у казан. Прийшов за деякий час середній брат. Дід питає, чого тобі? Та от прийшов по вогонь. Мій брат пішов до тебе за вогнем, але нема ані його, ані вогню. Добре, дам я тобі вогонь, якщо розкажеш мені казку. Без правди. Спробую. <clears throat> Коли я був молодим, то ходив я по вечорницях. Дід вхопив вила, проткнув іми хлопця, кинув його у казан. Це ж правда була. Нарешті приходить наймолодший. Чого тобі? Питає дід. Та от прийшов по вогонь. Мої брати пішли раніше, а, але їх немає і вогню нема. Добре. Добре, дам я тобі вогню, якщо розкажеш мені казку. Без правди. Ну добре, то слухай. <clears throat> Сталося це давно, дуже давно. Тоді ще мій батько не народився, а мені минув сьомий рік. Посадив я у хаті біб. За хвилину виросло з нього дерево. Росло, росло, доросло до стелі. Ну, я дах зняв, а воно далі росте, росте, росте у самісіньке небо. То я поліз по тому дереву, лізу, лізу і виліз на небо, бачу. Батько мій сидить. От таке ні галушки з салом їсть. Ну, я взяв мого батька, посадив собі у кишеню, то треба якось додому вертатися. Дивлюся, а дерева нема. Ну, що робити? От ви б що б зробили? А я не розгубився. Я побіг додому, взяв мотузку, скинув мотузку з неба і поліз. Лізу, лізу собі, лізу. Скінчилася мотузка. Що робити? Я і тут не розгубився. Я взяв шматок мотузки наді мною, відрізав, прив'язав піді мною і отак от зліз. Тільки но я зліз, аж чую. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Що таке, думаю? А то мій батько. Він же ж у кишені сидів. То сидів, сидів, та й висидів мого діда та мого онука. Тут дід, який біля вогню сидів, як закричить. Доста! Ну ти брехун, ну ти ж брехун! Не б... Та ви ж самі хотіли казку без правди. Узяв тоді дід залізні вила та й вихопив з казана двох братів і дав ще й мішок, і каже: от тепер тікай. Тікай і не оглядайся, бо як оглянешся, стовпом соляним станеш. Побігли брати додому, тільки вдома зирк мішок, а там срібло та золото. От така от небилиця. Свербить в мене потилиця. Сів я на гак, гадаю, що не так. Пересів я на весло, сюди мене й принесло. <laughs> Бувайте здорові!